Мир, дорогі, поділюся откровенням, що я почула для себе з проповіді на каналі Салтаненко. Пастор Юлія нам показала, що багато людей вірять в тому, що мільйони і мільярди років землі, що ми від мавпи. Але ми маємо вірити не фантастиці, а науці, яка написана в книзі Біблія, апостолам, пророкам, вони були очевидцями. І ми знаємо, що Іван Богослов писав, що все було створено словом. Все створено інформацією. І дуже залежить від того, яку я інформацію буду чути. Якщо я буду вірити фантастиці, то в моє життя тільки прокляття приходить. А інструкція до Слова Божого, бо Слово Боже – це є Бог, є церква, є апостоли, є пророки, є ведення церкви, є початки Ісуса Христа, де ми маємо приймати Слово, очищатися від всяких гріхів, сповідь має бути, і визнання своїх гріхів, і виправлення, для того, щоб в життя прийшло благословення, і щоб проповідувати це Слово, щоб змінити світ.